Добрий день, дітки! А давайте сьогодні помилуємося красою дерев. У квітучому саду надзвичайно гарно, наче в казці. Дерева по-святковому прибралися, причепурилися. Погляньте, яка краса! Скільки цвіту на деревах, як рясно його вродило! А це значить, що буде багато фруктів та ягід, бо скоро на місці цвіту з'являться плоди. Ось вишня, який ніжний цвіт на дереві. Якого кольору квіточки? Так, білого. А так цвіте груша. Цвіт у неї також білий, але більшого розміру, ніж у вишні. Дивіться, як гарно цвітуть яблуні. Пуп'янки, які ще не розкрилися, мають рожеве забарвлення, а квіти, які розцвіли, стали біло-рожевого кольору. Квітучий сад просто зачаровує своєю красою, і мені захотілося цю красу намалювати. І ось що в мене вийшло. А хочете, я і вас навчу, як створити таку картину. Тоді підготуємо все необхідне: фарби, воду, блакитного кольору папір, поролон і вушні палички, зв'язані між собою. Стовбур дерева вам допоможуть намалювати дорослі. Листячко будемо малювати поролоном. Вмакаємо поролон у зелену фарбу і відтисками формуємо крону дерев. А тепер квіточки. Вушні палички занурюємо у білу фарбу і хаотично притискаємо до вже намальованої зеленої крони дерева. Ось так. На мою думку, це дуже легко та цікаво.
Ось таке квітуче дерево ви маєте. Пропоную з матусею зробити рамочку для картини і повісити на стіні, нехай красується.